Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Розпочинаємо наше заняття.
Сьогодні на занятті ми поговоримо з вами про сміття. Яке буває сміття? Як потрібно його утилізувати? Та що потрібно робити, щоб наша планета Земля була чистою? Скажіть, будь ласка, як називається наша планета? Правильно, Земля. А яку форму вона має? Так, форму кулі. Тільки куля це така велика, щоб об'їхати її потрібно багато-багато місяців. А ось, подивіться, у мене інша картинка нашої землі. Діти, як вона змінилася? Так, прямо скажемо, ситуація плачевна. Засмітили нашу землю. А як ви думаєте, звідки береться сміття? Так, люди викидають пакети, пляшки, банки, папір, старі речі. А куди потрібно викидати сміття? Вірно, у відро для сміття. Потім сміття потрапляє в сміттєвий контейнер, а після цього його вивозять на смітник. На планеті живе кілька мільярдів жителів, і кожна людина за рік викидає тонну сміття. Це ціла вантажівка. Як ви гадаєте, що станеться, якщо сміття не прибирати? Діти, а яким буває сміття? Давайте з вами визначимо. Діти, перед вами малюнок кошика і в ньому сміття. Роздивіться, будь ласка, що тут є. Це обгортковий папір, целофанові пакети, пластикові пляшки і металеві банки. Це побутове сміття. Таке сміття забруднює природу, завдає шкоди довкіллю, тому залишати його в лісі, в іншому природному середовищі або навіть просто на дорозі не можна. Таке сміття слід забирати з собою, щоб потім викинути його в спеціально відведені для сміття місця – сміттєпроводи, урни, контейнери та інші.
Наступний кошик розглянемо. Тут сухі гілочки, бадилки, торішнє листя. Таке сміття природного походження. Воно не задає природі шкоди, тому в лісі, на луках його не треба збирати. Якщо ж таке сміття потрапляє, наприклад, на доріжку парку чи саду, його треба прибрати, відносити до компостної ями. Там природне сміття перегниє і стане добривом для рослин.
Лісі були, вколо зайця взяли, заєць довговухий нашу пісню слуха, вушками хитає, танець починає. Скік поскік, з боку в бік, вушками хитає, скік поскік, з боку в бік, танець починає. Ми у лісі були, вколо білку взяли, білка пострибушка, дрібоньки, дрібушки, в лісі чеберяє, танець починає. Скік поскік, з боку в бік, в лісі чеберяє, скік поскік, з боку в бік, танець починає. Ми у лісі були, їжачка узяли, їжачок тупоче, веселитись хоче, голки наставляє, танець починає. Скік поскік, з боку в бік, голки наставляє, скік поскік, з боку в бік, танець починає.
Ось ми з вами прийшли до лісу. Розгляньте ілюстрацію, що тут зображено. Ой, полянка вся в різному смітті. Норка мишки завалена сміттям. Мишка намагається вилізти з норки.
Допоможіть мені, діти, завалено мою нірку сміттям, не можу я вилізти.
Зайчик розгрібає лапками обережно сміття.
Ой, що мені робити? Як мені бути? Дуже їсти хочеться, а травички під сміттям, годі шукати.
А лисичка показує поранену лапку.
Ой, я бігла по галявині і поранилася битим Допоможіть, полікуйте.
Ведмідь сердитий ногами тупає.
Що ж це таке, ліс наш дім? Як же жити в ньому? Допоможіть, діти, врятуйте нас.
Ну що, діти, допоможемо звірятам? Так, приберемо сміття. Ну що, закріпимо правила сортування сміття. Для кожного виду сміття є контейнер відповідного кольору та маркування. Контейнер зеленого кольору для сміття із скла. Скляний бокал, скляний кувшин, скляна бутилка, скляна пляшка, окуляри та бутилка, тарілка із скла, скляний бокал, скляна бутилка, люстерко, банка, розбита бутилка, скляна ваза. Контейнер оранжевого кольору, куди складаємо пластик. Пластикова бутилочка, пластиковий посуд, пластикова каністра, пластикова пляшка, пакет, пластиковий тюбик, пляшка від олії, пакет, бутилка, пластиковий посуд, бутилка з-під води, пластикова бутилка з-під шампуню. У контейнер червоного кольору складають електронні відходи. Клавіатура, планшет, відеозв'язок, електрогодинник, фен, електрочайник, камера, калькулятор, ноутбук, телефон, смартфон, фотоапарат. У контейнер жовтого кольору складають металеве сміття. Консервна банка, ножиці, Консервна банка, металевий посуд, металевий диск, жестяна банка, столові прибори, машинні диски, канцелярські скрепки, консервна банка, металева пляшка, металеві болти, контейнер сірого кольору, органіка або харчові відходи, кожура з банана, залишки хліба, бадилля з овочів, зіпсований бутерброд, перець, залишки від моркви, яєчна шкарлупа, зелень, кожура з фруктів, кістки, засохше листя та квіти, огризки з яблук. Контейнер синього кольору, куди складають паперові відходи, газети, коробочка, коробка, паперові листки, паперова упаковка, паперова коробка, листок паперу, паперовий пакет, рулон паперу, паперова коробка, стакан і ще одна коробка. Ще є небезпечні відходи, які потрібно складати ось такий коричневий контейнер. Батарейки, акумулятори, лампочки, термометр, батарейки, акумуляторні батарейки, різні види лампочок, вимірювальні пристрої, супербатарейки, ось такі ще батарейки, градусник. І ось така велика батарейка. Ну що, розглянули, яке ж буває сміття? А тепер вам завдання. Розглянути уважно таблиці і визначити, до якого контейнера яке сміття ви понесете. Готові? Починаємо.
Ой, діти, які ви молодці! Подивіться, яка стала красива галявина і засвітило веселе сонечко. Впоралися з завданням. Яка велика наша планета! Її природа таїть в собі багато таємниць, славиться своєю унікальною красою, і в наших з вами руках зберегти її. Я думаю, що ми з вами будемо дбати про нашу природу, захищати її. А як ми можемо це зробити? Так, не смітити, не робити багато смітників, дотриматись правил і сортувати сміття. Ну що, сподобалось вам наше заняття? Коли захочете вимкнути сміття повз урни, згадайте, про що ми з вами сьогодні дізналися. Може, наше місто стане чистіше. Дякую, до побачення.